Другого шансу більше немає. А! Бля! Дебіл? Ні, ну з такими темпами я буду три роки цей, цю перепустку качати. Ну, я намагатимусь взяти топчик, звичайно, але... Піндос. Ну ти гамно. А я одразу? Чи це був гулаг? А, це був гулаг. Кайф. Вітаю, друзі, у новому відео. Нарешті... О, руки вгору, всім підняти і купити бойову перепустку. Жартую. Нарешті Альфа Браво підвезли другий сезон у combatmaster. І сьогодні ми поглянемо, що тут нового, які режими додали, чи додали їх взагалі, бо я ще не моніторив. Але я дуже-дуже-дуже, як і багато інших фанатів, очікую хоча б дуо у Battle Royale. Тому пропоную почати з бойової перепустки і поїдемо далі поступово, що там додадуть. І так, бойова перепустка плюс рівні коштує чотирнадцять доларів. Не знаю, чому в мене відображається воно все в доларах. Плюс рівні, я так розумію, ви розблокуєте те, що тут позначено миттєво винагорода. Чи, мабуть, ви просто отримаєте за Battle Pass е, миттєво акімбо два дракони. Дуже важко звикнути, що шевешки можуть бути акімбо. Два глоки вісімнадцятих з лезами, паракордовий браслетик, такий ось майже джагернаут йде у комплекті. І потім ви відкриваєте карамбіт подвійний, п'ятсот сі пі, два дігла. Перед діглів нагадую, наче якийсь ворон. Ну, <laughs> мені цей скін не дуже сподобався, але, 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 але знайдуться ті, кому він зайшов. Kingmaker. Рукавичка. Я не зовсім розібрався у цій грі, але напевно ця рукавичка дає якийсь зачіп, чи ви чіпляєтесь як до зіпки, і у вас навіть скін на таку фігню буде. Два акашники, Да Вінчі, взагалі не гребу, що це за фігня. вісімдесят сі пі, петух, він же пе дев'яносто, парашут жовтий, ножик. А це що? <laughs> Прикольно, це приціл, друзі. І я такий приціл бачив, це, ну, мушка і цілик, тобто вони отут знаходяться. Я такий приціл бачив на страйкбольну зброю, на AliExpress його продають. Ще такий варіант. Потім, у, дівчачий такий, такий солоденький дігл. Дедпул би був просто в захваті. Потім ем чотири якась укорочена, морозиво. А, це як мілі атака, тобто ви маєте кинути морозивом і вбити вашого суперника. А ве ем двісті сі пі, кулачні ножі, ікс пі-шки. Боже, я в дитинство потрапив, як я любив ці браслети їстівні. Просто йдеш собі, гризеш собі руку. Кайф. Емблема, вісімдесят сі пі. О, ем чотири. Я подумав, що це вал, друзі. ікс пі-шка, сокира. О, прикольний скін, прикольний. дев'ятнадцять одинадцять. Це кольт. Знову такий зачеп, такий якийсь, наче пожежника. Шотшторм авто. Я не знаю, що це за зброя. Ще такий варіант петуха. <laughs> Прикольно, наче тут якийсь балон. ікс пі-шка. Ще прикольний варік метального ножа. <laughs> Я ще такий глушник не бачив, чи це Д Т К, кумедно. Вогник, вогник, жарко, жарко. О, оце дуже гарно. Акашник, теж Глок вісімнадцять. Слухайте, тут я давно не грав, але наче виглядає так, що тут дуже мало зброї. Тобто ви за одну бойову перепустку отримуєте по п'ять скінів на одну зброю. Прикольно, сокира. Виглядає класно. вісімдесят сі пі, браслет. Я не розумію тих роз-, розрабів, котрі роблять шутер, у якому не можна окремо купувати скіни на перчатки і на браслети-годинники. У Warzone один були годинники, і я заради одного годинника купив цілий скін, ціл-, цілий сет скіну. Тобто там і челік, і зброя, і годинник. Додайте вже Activision, почуйте, Alpha Bravo, почуйте, зробіть перші окремо. Це було просто топ. Це для вас заробіток буде. Для нас буде дуже приємно. Тому давайте, я вам підказав, що можна, на чому можна ще заробити. Зміїне око, такий дігл, що можна другою рукою його підтримувати. Сіпішки, підкова, емблема, метальний ніж. <laughs> Олівець. Ну, прикольно, слухайте, хтось фантазії друже. Вектор, ух ти, симпотний такий. Ножик. Скіни на ножі теж завозьте. Це ж, блін, всі люди з КСу, в принципі, плюс-мінус приходять у шутани. У КСі перші ножи. Додумайтесь, на чому робляться бабки. Дробік, Оябун. <laughs> ем три Супер. Потім у нас двадцять сіпішок. Скільки тут взагалі сі пі отримуєте під кінець перепустки? Стільки, скільки вклали, чи... Ну, але ж тут за гроші купляється перепустка, а не за сі пі. Потім Глок вісімнадцять, потім Сюрікен, ікс пі. О, годинник, годинник, окей. Тут, тут, друзі, все шарять. Годинники є, окремо браслети є, залишилось тільки перші додати і будете ви мільйонерами. Хронограф Digitex. О, емблема. Сіпішки. Контактна граната з бамбука і з ананасу, наче коктейль. пе дев'яносто, вже третій скін на пе дев'яносто. Кулачні ножі, ікс пі на зброю. Ще один годинник. Крутяк. ем чотири, двісті сі пі. У, ер сім тисяч. Облегшено. Ну тут снайпа так, тут краще, щоб швидше прицілитись, тому хай буде довгий ствол, але без при-, прикладу. ікс пі-шки, потім ікс п'ять, емблема.
<laughs> Що за Сігма? П дев'яносто чотири скін чи п'ятий? ікс пі, метальний ніж. Е, це дробак. Short Auto вісімдесят сі пі. Знову Glock. Знову ем чотири, ікс пі. Карамбіт теж. Прикольна емблемка. Брюлік. А В М двісті сі пі. <laughs> Це найтоповіша ручка переносу вогню, котру я взагалі бачив. Ручка огірочок. Ай, топ. Дизайнер. Відкривається на ем чотири. У, метальний ніж. Дуже прикольно виглядає. Теж дробак. ікс пі, Deagle. О, якийсь Deagle Лухарі. Луї Вітон. Катеч, Ноу-хау. Легендарний. Це чи ніж? Чи що? Напевно, ніж, бо не, не, не написано, що метальна зброя. АВМчик. Знову Лухарі. Прикольно. Слухайте, тут взагалі от під кінець, наче ви розвиваєтесь, починаєте заробляти дофіга, і ось вам винагорода. Лухарі, АВМ, Лухарі, Deagle, Лухарі, дробак. Коротше, все Лухарі і браслет золотий. Дуже, в принципі, прикольний. І п'ятсот сі пі. Я нарахував вже близько двох тисяч сі пі, наче там, ніж бабочка. Прикольно. І тут вже те, до чого ви йдете весь сезон, АВМ золота, цей челік чорно-золотий, ще один браслетик, ще одні ножі бабочки і емблема, знак того, що ви закінчили сезон і пройшли його повністю. Окей, подивимось, що у нас по режиму. Ех, і так, друзі, я очікував, що додадуть двійки хоча б, але я бачу соло, Combat Oil Platforms, натискаю сюди, режими пари. Дроп з цим контентом буде в наступному оновленні. Хрін знає, коли буде це наступне оновлення, але я не пам'ятаю, чи були ці параметри у минулому сезоні, навіть хоч зачинені. Тобто, чи відображались вони так? Напишіть у коментарях, будь ласка, хто шарить. Pokrovsk, до речі, зачинили, а це основна мапа, котра була з самого початку. Тому я гадаю, що зовсім скоро, логічно її має бути. Люди звикли до цієї мапи, вони за нею будуть сумувати, якщо вона не з'явиться. І я так розумію, разом з Pokrovsk відчинять пари і загін. Загін — це три-чотири. Операція Lone Wolf, за котру ви отримаєте такі винагороди. Ну, АК обрубок не дуже гарний, АК звичайний з якогось ламінату, наче в мене вдома здерли. Ножики, кімбо, челік, біленький такий. Окей, давайте тоді спробуємо новий режим, нову мапу точніше, Oil Platforms. Я її обрав соло. Погнали, затестимо. Нафтова платформа Combat Zone. Тут можна було би звучок додати, ми ж не в бібліотеці все ж таки. Графу, друзі, хто казав, що підтягнули, то, мабуть, ви помиляєтесь, тому що графа на тому самому рівні. Мене цікавить, куди більше челіків впаде. Хай буде ця фігня. Так, на одиницю. Ну, що мені тут дадуть? Оло.
Я ж його не заб'ю. О, о. Як взяти? Окей. Єсть. А що за, що за відлік іде? А, відродження. Я забув, що тут є відродження. Господи, а я потію, як собака. І куди мені тут бігати? Що це за тюрма? Я не хочу туди стрибати.
Weapons free.
Що? Друзі, поясніть мені, що відбувається взагалі. А, це був гулаг. Я поняв, дійшло. Я трошки загубився, але зараз, зараз роздуплюсь. <laughs> А тут ви можете бачити якраз цей приціл. І він дуже прикольний, насправді. З Call of Duty якась звичка спамити Shift, щоб був тактичний біг, а він тут просто ну, треба достатньо натиснути, і він буде. До речі, приціл мені дуже-дуже сподобався, він максимально комфортний, і я рекомендую вам у бойовій перепустці його спробувати, якщо відкриєте, вкачаєте. І знову ми у бібліотеці, де потрібно розмовляти тихенько. Розраби, додайте музичку, будь ласка. Let's go на Aircraft Carrier. Так, я бачу, бачу, бачу ящик. Бачу челіка. Ні, відчепись. О. Як бити? Бити, бити, як? Йоп. Мак. Є. А, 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 ні, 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 ні. А ля- лягти можна? Мабуть, не можна. О.
Too easy.
Так, це гулаг. І тут я більше не туплю.
Too easy.
Too easy. А тепер давайте дамо під сраку цьому челіку, котрий нас запихнув у цей гулаг. Угу, дали. І що? А. Так, Q змінити зброю. Це М-ка. Як відкрити, як бити? Все, знайшов. Не знаю, що краще. О. Nice. У. Прикольно. Ну ось де. А, я промазав. Все, чувак, го-го. Це ти мене вбив. Петух. Вектор в нього. Так, а що я можу тут придбати? Плити. А що це таке? А ну, давайте. О, плити на двічку. У мене протик є. О.
Ну як? Підтягну зараз сенсу трошки і ще буде краще. Тут така шумоізоляція, що навіть коли ця фігня опускається, нічого не чутно. Так, швиденько. Опа, ящик. Так, вже буде трішки простіше. Тут лазить. Да йо! А, це граната була. <laughs> Ви чули? Окей. У мене є плити. Треба їх юзнути швидше. Вектор. У чувака акімбо АК. М-м. Да ну! Ух, я тобі щас накостеляю. Ну, не тобі там, кому хто буде.
Weapons free.
Другого шансу більше немає. А-а-а! Бля! Дебіл? Ні, ну з такими темпами я буду три роки цей, цю перепустку качати. Ну, я намагатимусь взяти топчик, звичайно, але точно не гарантую, бо зараз грають ті, хто дуже чекав цього, і, можливо, фанати або задроти просто цієї гри. Мені поки що дуже важко.
Good luck.
Хоча F P S у мене сімсот, вісімсот, ну, гра невибаглива. Враховуючи те, що це ультраналаштування. Піндос. Ну ти гамно. А я одразу? Чи це був гулаг? А, це був гулаг. Кайф. М-м, тіп бігає. Бляха, я знову забув, як парашут відкривати. Окей. Не люблю просто шкеритись. Якось це не по-пацанськи. Це по-патюкськи. А по кому ти? А ти, типа, на мене забив? Ох, і гранати тут кидаються.
Ммм. Кряк. Тут, напевно, хітмаркер одразу, так, друзі? Не хочу. Да, я ж хочу ще пограти цю катку, йди в сраку. А це що, дроп прилетів чи що? Така чуйка, що тут якесь падло сидить. Добре. Одна плита. А! В тебе плити були? Не було. Кайф? Мабуть, це джі джі, друзі. Щось від Warzone, друзі, взагалі не, відлі... не відрізняється. Особливо менталітет, так скажемо. Всі пацюки сидять, крисять. Який сенс? Так, по мені хтось вже лупить. І звідки? Ну звідки? Че... Чел. Підкажи, давай будемо дружити. Просто... Просто не розумію. А, тепер вже розумію. <laughs> Четверте місце. Фух. Якийсь потняк, і мені, чесно, Pokrovsk подобається більше, ніж ця мапа. А вам, друзі, якщо сподобався відосик, будь ласка, поставте лайк, пишіть коментарі, що ви думаєте про цю гру. Залюбки б її пострімив, коли будуть пари. Залюбки пропонував би людям в неї пограти. Да я і зараз пропоную, в принципі, коли ви шукаєте якийсь безкоштовний батл рояль, окрім пабгу, нормальний, плюс-мінус, то combatmaster взагалі топчик. Я розумію, у мене останні відеокарти, у мене вісімсот еф пі ес, але запевняю вас, що на GeForce там тисячною серією або навіть менше ця гра буде нормально гратися. Тому як Battle Royale дуже крута альтернатива. Друзі, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Twitch, там я проводжу стріми, там я граю у Warzone ПКшний, у Warzone мобільний, тому буду чекати вас у себе на Twitch. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!